Усім привіт! Ви дивитесь канал M and A. З вами, як завжди, Віктор. Ми продовжуємо програму алгебри сьомого класу. І сьогодні я б хотів би розглянути тему тотожні вирази, тотожність, тотожне перетворення виразу, доведення тотожностей. Отже, почали. Розглянемо, наприклад, два вирази. п'ять помножити на х мінус два і п'ять ікс мінус десять. Знайдемо значення цих виразів для декількох значень змінної х. Із того, що ми бачимо, ми можемо зробити висновок, що значення цих обох виразів будуть рівними для оцих наших вибраних значень змінної. А також за розподільчою властивістю множення відносно віднімання ми маємо, що п'ять ікс, п'ять помножити на х мінус два дорівнює п'ять ікс мінус десять. Тому ми можемо зробити висновок, що вирази п'ять помножити на х мінус два та п'ять ікс мінус десять будуть рівними і для інших, тобто для будь-яких інших значень змінної х, окрім тих, що ми з вами розглядали раніше. Такі вирази називаються тотожно рівними. Отже, два вирази називаються тотожними або тотожно рівними, якщо їх відповідні значення рівні між собою при будь-яких значеннях змінних. Наприклад, тотожними будуть вирази дванадцять бе плюс вісім бе і вираз двадцять бе. Так як розподільча властивість множення відносно додавання говорить нам про те, що вираз дванадцять бе плюс вісім бе в результаті можна записати як двадцять бе. Тепер давайте розглянемо два таких вирази сім а плюс вісім бе і вираз п'ятнадцять а бе. Знайдемо значення обох виразів при а дорівнює одиниці і b дорівнює одиниці. Значення першого виразу сім помножити на один плюс вісім помножити на один дорівнює сім плюс вісім і дорівнює п'ятнадцять. Значення другого виразу п'ятнадцять помножити на один і помножити на один дорівнює п'ятнадцять. Тобто ми бачимо, що якщо а дорівнює одиниці і b дорівнює одиниці, то відповідні значення цих двох виразів рівні між собою. Але я можу вказати такі значення змінних а і b, при яких ці значення будуть різні.
Наприклад, якщо а буде дорівнювати тій самій одиниці, а b буде дорівнювати два, то ми отримаємо значення першого виразу сім помножити на один плюс вісім помножити на два дорівнює сім плюс шістнадцять дорівнює двадцять три. Так? А тепер значення другого виразу. п'ятнадцять помножити на один і помножити на два. Дорівнює п'ятнадцять помножити на два дорівнює тридцять. Тобто ми бачимо, що наші значення різні. Тобто ми бачимо, що для даних двох виразів існують такі значення змінних, при яких їхні відповідні значення не будуть рівними. І кажуть в такому випадку, що вирази не будуть тотожними. Отже, сформулюємо ще одне означення. Рівність називається тотожністю, якщо вона є правильною при будь-яких значеннях змінних. Тобто ми можемо тепер сказати, що рівності п'ять помножити на х мінус два дорівнює п'ять ікс мінус десять, а також рівність дванадцять бі плюс вісім бі дорівнює двадцять бі є тотожностями. Також ми можемо сказати, що тотожностями є відомі нам властивості дій. Також тотожностями є правильні числові рівності. Наприклад, сімнадцять плюс вісімнадцять дорівнює тридцять п'ять, три в квадраті плюс чотири в квадраті дорівнює п'ять в квадраті. Розглянемо, наприклад, вираз п'ятнадцять ікс мінус дванадцять ікс плюс сім. Якщо у ньому звести подібні доданки, то ми отримаємо, що п'ятнадцять ікс мінус дванадцять ікс плюс сім дорівнює три ікс плюс сім. У такому випадку кажуть, що ми замінили один вираз тотожним йому виразом. Отже, ми підійшли з вами до ще одного означення. Заміна виразу іншим, йому тотожним, називається тотожним перетворенням виразу. Слід розуміти, що ми виконуємо тотожні перетворення, використовуючи властивості знаків дій. Тотожними перетвореннями є, наприклад, розкриття дужок, зведення подібних доданків і так далі. Ми використовуємо тотожні перетворення при спрощенні виразів. Що це мається на увазі? Ми замінюємо довший вираз на той вираз, який має коротший запис.
Наприклад, нам потрібно спростити вираз мінус два ем помножити на п'ять це. Отже, спрощуємо. Дорівнює. Ми множимо мінус два на п'ять і отримуємо мінус десять. І буквена частина залишається mc. Таким чином ми з вами виконали тотожне перетворення. Ми записали замість більш довшого запису більш коротший запис. Тотожні перетворення використовують також і для того, щоб довести, що рівність є тотожністю. Розглянемо три способи доведення тотожностей. Отже, спосіб перший. Виконати тотожні перетворення в лівій частині рівності, звівши її до вигляду правої частини. Спосіб другий. Виконати тотожні перетворення в правій частині рівності, звівши її до вигляду лівої частини. І третій спосіб – виконати тотожні перетворення в обох частинах рівності, звівши їх до однакового вигляду. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі стосовно ваших е, побажань, а я буду чекати на вас у наступних відео. До побачення.